Першій об'єднаній громаді на Сумщині майже рік. двадцять п'ятого серпня утворилася Березівська сільська територіальна громада. Як нині живуть об'єднані села, розкаже Олександра Токар.
До Березівської громади увійшло двадцять одне село Глухівського району з територіальним центром в селі Береза. Процес децентралізації тривав близько чотирьох місяців.
Провели сходи громадян, або їх ще називають загальні збори громадян, де донесли до людей, що є така можливість, і вже поставили на голосування перед людьми, що або ми можемо залишитися ще, от тоді була розмова, що два, там, три роки залишитися жити кожний окремо сам по собі, або ми вирішуємо об'єднатися в одну громаду і працювати. Були різні висловлювання, а коли поставили на голосування, лише одна людина сказала, що ми хочемо зачекати і залишитися так, як є, подивимося, що буде надалі.
Після об'єднання Сумська обласна адміністрація виділила їм дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень, ще близько мільйону – Державний фонд регіонального розвитку. Кошти продовжують надходити.
Наприклад, вчора ми знову зустрічалися із ДЕСПРО. Це швейцарський проєкт, який вже ось саме в Слоут вклав мільйон коштів для водогону. Був і ви знайомі з цим переліком коштів, які виділені саме для об'єднаної громади, дев'ять і шість мільйонів, а оцей мільйон від ДЕСПРО – це вже додаткові кошти як співфінансування. На цей раз вони нам запропонували співфінансування придбання контейнерів для вивезення сміття, придбання такого ангару для складування пластикового, пластикового, пластикової тари. Це знову якісь кошти додаткові, це ще кошти в громаду.
Частину грошей вже витратили на ремонт Березівського будинку культури. Тепер там розміщується об'єднана сільрада двадцяти одного села, відділи культури та науки. А це майбутній європейський клас Березівської школи, на ремонт якої цього року виділили сімсот дев'яносто шість тисяч. У вересні сюди прийдуть дев'ять першокласників. А це вже Слоутський навчальний виховний комплекс. Після об'єднання він став юридично незалежним, має власні рахунки та є розпорядником своїх коштів.
Нам е, виділяються кошти, бо ми є опорною школою. І е, найближчий час ми е, зараз ці кошти вже отримали від обласного бюджету в розмірі півтора мільйони. І е, додатково нам виділяє ще громада е, майже сімсот тисяч. І ми будемо проводити е, капітальний е, ремонт харчоблоку, а, будемо проводити е, реконструкцію холу і ми будемо е, доставляти вікна е, пластикові, щоб більше е, збільшити енергозбереження в нашій школі.
Близько двох мільйонів з коштів громади пішло на ремонт дороги в об'єднаних селах.
В них зараз виникла потреба управляти великим спектром питань. Від освіти, закінчуючи медициною, благоустроєм території, організацією роботи ради, у них з'являться департаменти чи управління охорони здоров'я. І в цьому ключі просто постає виклик перед е, лідерами громади, перед головою, перед депутатами, перед виконавчими органами, виконкомом і так далі, е, запустити цю, цю роботу. Скласти бюджет, затвердити програми, найняти людей і так далі, і так далі. Кадрове питання також проблемне. Чи мають вони людей на ці посади, які зайняли ці посади, чи не мають? Якщо не мають, то де цих людей взяти? Якщо не їх взяти, потім як їх навчитись? Ну і так далі. А, то це ті труднощі, які виникають, в принципі, в громади, яка пройшла процес об'єднання.
Наразі йде проект створення сорока дев'яти громад Сумщини без Конотопу та Конотопського району, де зараз йде планування. Олександра Токар, Андрій Геращенко. На часі новини.